У жінок є одна унікальна частина тіла, яка може дарувати і радість, і тривогу. Це молочні залози. Я Юлія Полупанова. 11 років я лікую жінок. І зараз ми створили цей простір для дівчат, для нас, жінок. Проект під назвою «Відверто про жіноче здоров'я». Адже часто ми залишаємось сам на сам з делікатними жіночими проблемами і соромимось говорити про них. Тому сьогодні поговоримо про молочні залози, що з ними не так і як зрозуміти вчасно, коли варто бити на сполох, як проводити самообстеження і чому догляд за молочними залозами – це не тільки про мамографію після 40. Перше, з чого потрібно почати, це самоогляду. Щомісяця з 5 по 12 день менструального циклу самостійно потрібно проводити огляд молочних залоз, оскільки 70% утворень жінки знаходять самостійно і, на жаль, часто запізно. При огляді молочних залоз потрібно звертати увагу, чи немає горбистості, впадин, утягнень шкіри, нерівної поверхні грудей, набряклих вен, набряк шкіри за типом, наприклад, апельсинової кірки, почервоніння, втягнення соска, виразок на шкірі та соску, кірок, появу ущільнень, яке ми можемо промацувати. Якщо щось відмічається, це вже є патологією і потрібно негайно звернутися до лікаря-мамолога. Обов'язково не забувайте також натискати на ареолу соска. Так, це може бути неприємно і, можливо, не хочеться собі завдавати дискомфорту, але це справді важливий момент. Дивимося, чи немає виділень. Якщо ви помітили виділення, важливо знати, які з них не становлять для вас загрози. Наприклад, якщо відмічаються прозорі, зеленуваті або білуваті виділення, вони можуть з'являтися після, наприклад, завершення грудного вигодовування. Інколи залишаються в невеликій кількості протягом 3 і більше років. Однак рясні молозивні виділення у жінки, яка не годує грудьми, можуть бути пов'язані, наприклад, з прийомом певних ліків, таких як антидепресантів. Також можуть виникати при різних ендокринних порушеннях, наприклад, при гіперпролактинемії. А ось, якщо ви відмічаєте червоні, помаранчеві, жовті чи гірчичні виділення, це вже привід для додаткового обстеження. Вони можуть бути спричинені, наприклад, якимись внутрішньопротоковими папіломами, раком молочної залози, а іноді навіть травмою молочної залози чи соска.
У багатьох жінок можуть виникати циклічні болі у молочних залозах, помірне нагрубання, набряклість і чутливість грудей перед початком менструації. Щоб краще зрозуміти, чи біль дійсно пов'язана з циклом, я раджу вести щоденник або відмічати ці симптоми в своєму менструальному календарі. Що ще може вам допомогти справитись з циклічним болем в молочних залозах? Це якщо ми будемо обирати бюстгальтер правильного розміру, який не буде здавлювати залози. Спробуйте також зменшити або виключити кофеїн. Наукових доказів його впливу на молочні залози немає, але багато жінок помічають, що після відмови від нього біль стає менш інтенсивним. Якщо біль виражений, можна використовувати знеболюючі препарати, наприклад, з групи нестероїдних протизапальних, у тому числі місцево, у вигляді кремів або мазей. Масло вечірньої примули, гамма-ліноленова кислота та насичені жири омега-6. Все це допоможе зменшити болючість грудей під час циклу. Ще важливим моментом є відмова від куріння, підтримання маси тіла в нормі, уникання стресів. Зараз, на жаль, це складно, але намагаємось. Також помірні фізичні навантаження та раціональне харчування з великою кількістю овочів і фруктів. Відмова або зменшення дози гормону при менопаузальній гормональній терапії, гарячі або холодні компреси. Також раджу робити ультразвукове обстеження молочних залоз один раз в рік, з 5 по 9 день вашого менструального циклу. Що ж на УЗД найчастіше знаходять? Ми можемо виявити кісту, фіброаденому чи фіброзно-кістозну мастопатію. І вже з цим жінка вирушає до мамолога. Але перш ніж ви підете з цими змінами до мамолога, давайте уточнимо, що з себе представляють ці захворювання. Наприклад, якщо виявлено кісти, це прості кісти молочної залози. Вони не є небезпечними, навіть якщо їх багато, і вони продовжуються утворюватись. Чому це відбувається, ніхто не знає. Це ніяк не пов'язано з гінекологією. Не треба здавати аналізи на гормони і, зокрема, на пролактин. Пунктують тільки ті кісти, які суттєво збільшуються в розмірі та спричиняють біль. А так, є кісти і є, жодних обмежень і протипоказань. Мамографію робити можна, кісти від здавлення грудей не лопнуть. Але важливо знати, що є складні кісти, і це інший вид кіст, вони потребують особливої уваги і обов'язкового видалення, оскільки в них уже є потенціал перетворитися на рак.
Фіброзно-кістозна мастопатія – це черговий стан практично будь-якої молочної залози. Проявляється ущільненнями і горбиками, найчастіше у верхньому зовнішньому квадранті молочної залози. При цьому порушується співвідношення залозистого, жирового і фіброзних компонентів грудей з переважанням більш фіброзного. Чому так відбувається, невідомо. Це не небезпечно, але може спричинити біль у грудях. Протипоказань ні до чого немає. Гормони приймати можна. Фіброзно-кістозна мастопатія не підвищує ризик раку молочної залози. Фіброаденома – це доброякісна пухлина молочної залози. Вони бувають дрібні та великі, можуть рости, але частіше самі зникають у процесі спостереження. Рідко дають біль, але можуть намацуватись в грудях. Їх обов'язково потрібно пунктувати, щоб переконатися, що це точно фіброаденома. Видаляють, якщо вони прогресивно ростуть і підозрілі. Внутрішньопротокові папіломи – це доброякісні утворення, які потребують обов'язкової біопсії та видалення, можуть призводити до виділень із молочної залози, як вже я говорила. Мастит – це запалення тканин молочної залози, буває як на тлі лактації, так і поза нею. Лікуємо антибіотиками. Ось основні доброякісні захворювання молочних залоз, з якими може зіштовхнутись кожна. Як бачите, всі вони не мають специфічного лікування, безпечні, не підвищують ризик раку молочної залози. Тут іще раз повторюсь, всі ці захворювання – кісти, фіброаденоми, фіброзно-кістозна мастопатія – не предракові захворювання. Оперуємо тільки фіброаденоми, та й то не всі, тому що найчастіше вони самі зникають. Пунктуємо великі болючі кісти, видаляємо папіломи. Найнебезпечніше захворювання для молочної залози і для жінки – це рак молочної залози. На жаль, але це одне з найчастіших онкологічних захворювань. Причиною цьому може бути спадкова схильність. Якщо хворіли родичі, мама, бабуся, варто обов'язково зробити аналіз на мутації генів BRCA1 або BRCA2 і оцінити свої ризики. Це елементарно, потрібно лише здати кров. Мамографію також рекомендую робити з 40 років, не рідше один раз на 2 роки. Ультразвукове обстеження проводимо до 40 років. Після 40 років ультразвукове дослідження стає додатковим методом, оскільки з віком у грудях збільшується кількість жирової клітковини, яка ускладнює проведення ультразвукового дослідження. З якою частотою проводити ультразвукове дослідження і з якого віку точно не встановлено. Оптимально з 30 років. І далі слідкуємо за ситуацією.
Нагадую, що найважливішим фактором профілактики захворювань молочної залози є самообстеження грудей. Ваше здоров'я – ваша відповідальність, і турбота про нього є важливою частиною щоденного життя. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. А я бажаю вам освічуватися в темі жіночого здоров'я та добре почуватись. Дякую за лайк та підписку на наш YouTube канал та мій Instagram. До зустрічі!